Вітаю! Станом на сьогодні на території Звягельської територіальної громади сталося 65 пожеж, 17 з яких сталися внаслідок порушення правил експлуатації та використання електроустановок. Слід зазначити, що на території нашої громади вже сталася пожежа внаслідок неправильної експлуатації генератора. Частими причинами виникнення пожежі є порушення правил експлуатації при роботі з генератором.
Шановні жителі Звягельської громади, сьогодні хотілося б нагадати про елементарні правила поводження із генераторами струму. У зв'язку із продовженням агресії Російської Федерації щодо енергосистеми України продовжується масове відключення електроенергії. Громадяни нашої громади закупили в достатній кількості генератори, і хочу нагадати кілька правил поводження з ними. В першу чергу, генератори необхідно купувати в ліцензованих структурах і щоб дані вироби були сертифіковані. Генератори необхідно розміщувати на відкритому повітрі. Відстань від дверей, вікон, гаражів необхідно, щоб вона була не менше 6 метрів до об'єкту. Необхідно користуватися роз'ємами, які сертифіковані також. Пальне використовується необхідної марки, таке як написано в інструкціях. В першу чергу, щоб запускати генератор, необхідно вивчити інструкцію. Також заливати пальне в генератор необхідно тільки при холодному двигуні і непрацюючому. Необхідно через 5 годин роботи генератора давати хоча б півгодини йому відпочити для того, щоб забезпечити його цілісність. Хочу зауважити про те, що не допускати до генераторів сторонніх людей. Окрім того, біля генераторів необхідно тримати засоби пожежогасіння – це вогнегасники.
Якщо у вас сталася пожежа у генераторі, в першу чергу вам потрібно повідомити службу ДСНС за номером 101. Далі вам потрібно спробувати знеструмити генератор. Також в подальшому ви маєте спробувати загасити генератор, тому просимо бути вас свідомими та дотримуватись правил пожежної безпеки.
Шановні громадяни, бережіть життя своє і своїх близьких. Дякую всім за увагу. Слава Україні!